Друзі, усім привіт! З вами Vin Car. Маємо нове надходження. Сьогодні на огляді ось такий Qashqai Plus 2, 2012 рік. Під капотом 1,6 дизель на 130 кінських сил, шестиступка, механіка на 18 легкосплавних дисках. Автомобіль технічно повністю в гарному стані, все справне. По автомобілю маємо один фарбований елемент, це капот без шпаклівки, все інше в рідній фарбі. Автомобіль має круговий огляд камери 360, лінзовані фари. По салону ми маємо 4 електросклопідіймача, темний салон на тканині, ось така панорама, шкіряне кермо, старт-стоп, електрорегулювання та складання дзеркал. Автомобіль має 204 тисячі кілометрів рідного пробігу, мультимедіа, навігація, двохзонний клімат-контроль, кнопка центрального замку. В цілому автомобіль в гарному стані. Додатково два місця. По документах, по паспорту автомобіль семимісний. Кому цікаво, будь ласка, звертайтесь. Компанія Vin Car, адреса місто Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В. Маємо в наявності ще один аналогічно такий же самий Qashqai в такому ж кольорі, тільки на двигуні 1.5. На нього буде огляд трішки пізніше. Усім гарного дня та вдалих покупок!